До мене часто дзвонять молоді мамаші, які хочуть своєму чаду купити гітару, дати це чадо репетитору, і щоб дитина займалася у репетитора або в музикальній школі, і щоб дитинка привчалася до чогось прекрасного. І один із перших вопросів мені задають: а у вас гітара з нейлоновими струнами? Я кажу: ні. А, все понятно. Кидають трубку. Дзвонять щоденно. Деякі з них умудряються перейти в діалог і задають питання. А можна туди поставити нейлонові струни? Я кажу, а навіщо нейлонові струни? А от у нас репетитор так сказав. Тобто, вроді би, окрім струн, нема про що говорити. А чому репетитор сказав за нейлонові струни? Чого репетитор нав'язує, на яких струнах вам играть? Почему репетитор маніпулює вами? Якщо ви не принесете інструмент з нейлоновими струнами, я вас в музичну школу не запишу. Я вас в групу не добавлю. Це бар'єр. Якщо ти хочеш дитину навчити чомусь прекрасному, ти не маєш їй робити бар'єри перешкоди. Ти можеш сказати: дитина, приходь до нас, у нас повно хлопчиків і дівчаток, у, у кого є гітара. Поки ти собі не знайдеш інструмент, будеш просити у когось із дітей. Навіщо відбивати у матері надію, а у дитини бажання? Ну це перше, що мені не подобається категорично. Наступне. Кожен репетитор маніпулює батьками і каже міф і неправду, а точніше брехню і маніпуляцію, що на нейлонових струнах легше зажимать пальцями і легше зажимать акорди баре. Ну це приблизно те же саме, що можна сказати, всі Наташі і Оксани проститутки, всі Івани дураки і всі Василі дураки. Ну це далеко не завжди так. Але чому струни не нейлонові обзивають металевими. З яких пор латунь називається сталь? Адже струна може бути китайська, струна може бути американська. По зажиму на ладах вони зовсім різні. Це таке саме, як аркуш паперу і картон міцний. Це різні речі, вони дещо схожі, але це зовсім інші речі. Це по-перше. Тобто китайські струни дев'ять сорок два на зажим значно легші, чим нейлонові струни. Тим паче у всіх китайських гітарах, які зараз продаються в магазинах, там зазор, будь здоров, п'ять міліметрів. Отак, п'ять міліметрів. І отакенний широченний гриф, і отакенний завтовшки. І дитина, ручка, яка поміщається в мене ось в ладонь, отак, вона не може обхватити ні баре, ні пальці. В них пальців не хватає, щоб лад повністю отак покласти пальцем, довжини пальця не хватає. Їм нав'язують е, нейлонову гітару. Це абсолютно, це, е, це диверсія. Це диверсія і для батьків, і для дитини. Дитина відчуває те, що її не беруть, її не хотять, бо в неї чогось нема. Це, це взагалі неправильно. Якщо ви хочете взяти дитину на обучення, кажіть, приходь, е, обучайся, будеш е, ну, займатися після уроків, візьмеш там ось мою, наприклад, репеті... е, вчитель каже, будеш ось на моїй пробувати. Почему ні? Абсолютно можна. Третє. Нейлонові струни діляться ще на дві категорії. Це нейлонові струни, які перша, друга, третя повністю е, нейлонові. Вони такі називаються нейлонові. І е, шоста, п'ята, четверта у нас нитка нейлонова покрита, е, покрита цим алюмі, алюмінієвою намоткою. Ну це просто люта дичина, просто лютейша дичина. Треба алюміній зажимати пальцями. Ну це в мене просто слів немає. Є наступний варіант для крутих музикантів, це коли всі шість струн являються в обмотці. Вони такі люті, що їх зажимати, навіть мужики плачуть, баре не можуть зажимати на цих струнах. Ну ці струни гарно звучать і гарно строять. Це надважливо.
Чому б репетитору не сказати, а приходьте до мене з любою гітарою. Якщо буде дитинки щось важко зажимати, я дитинки підстрою, або отнесете якомусь мастеру підстроїте, або подивитесь по ютубу підстроїте. Беріть гітару любу. Це буде чесно. Якщо дитина хоче іграти, наприклад, кіно і сектор газа, навіщо їй нейлонова гітара? Нейлонова гітара, до речі, одна із найхужих строїть. Нейлонові гітари. А укулеле ще гірше строїть. Тому нейлон це точно не для початківця. Це для зомбака, який аби як ходив на, е, до репетитора і якби тільки считалося. Тобто батьки, які кажуть, так, от треба знайти нейлонку, щоб рішений був вопрос, головне швидко купити і хай уже ходить, або хай уже цей. Це просто дити, батько або мати, яка просто взагалі не хоче п'ять хвилин подумати і зрозуміти, що це початок, яким вона може просто купити, і сходу у цієї дитини не буде бажання займатися. Тобто дитина просто, вона, її це буде відлякувати, вона буде відчувати стрес. От вона взяла інструменти, вона вже відчуває стрес, вона вже відчуває, що вона щось обязана, бо мати бігала по оголошеннях, бігала по снігу, шукала цю нейлонову гітару. Четверте. Струни, ті, що обзивають металевими, насправді мають дещо іншу назву. Струни можуть бути для електрогітари, струни будуть, можуть бути для акустичної гітари. Для електрогітари це можуть бути струни нікелеві, покриті плоскою пльоткою, це такі самі хардові струни. Їхня перевага в тому, що на них можна зробити зазор від струни до лада менше одного міліметра. От ви посчитайте, чи важко зажати струну, яка коливається з, з амплітуди пів міліметра? Звісно, ні. Дитина просто поклала пальчик і вже струна зажата. Не треба давити. Але да, якщо у вас гітара буде не отрегулірована, зазор буде великий, то зажимати такі струни буде дійсно важко. Наступне, наступні струни, які входять до даної категорії струни для електрогітари, це струни найпоширеніші нікелеві. Вони є також приблизно двох підкатегорій, це дешеві китайські кончені, які не строять і дуже легкі, тобто їх береш там десять п'ятдесят, десять сорок сім, десять сорок вісім, ставиш на акустичну гітару і їх зажимать в двадцять п'ять разів легше, ніж нейлонові.
В двадцять п'ять так дитина купляє гітару з вузеньким грифом, і вона легко буде зажимати акорди. Нащо їй отакий черенок обжимати? Нащо їй пальці ставить, які незручно? Вона може поставити струни для електрогітари нікелеві. На струнах прям написано для тупеньких нікель. Англійськими буквами написано нікель. Жоден виробник це не приховує. Іноді на етикетці може бути намальований фрагмент електрогітари. Це геть для тупеньких, щоб розуміло, що це струни для електрогітари. Там не написано струни е, метал, там не написано стіл, там написано нікель. Там нема на, назви стіл. Там написано нікель. Далі. Є струни самі класної категорії, які називаються латунні. Ну так як латунь це сплав, тому вони можуть написати е, бронза. Бронзові струни. Звучить красиво, бронза. Колокола бронзові, тарілки можуть бути бронзові. Ну, бронза і бронза, це там медь, цинк, там і ще щось, коротше. Бронза – це самі найпоширеніші струни конкретно для ігри на гітарі. Тобто сам широкий спектр виробників, ставить можна які завгодно і грати. Перша категорія, сама дешева, сама погана, сама легша, це китайські струни. Це називається псевдобронза. Це жовтий матеріал, який дуже сильно похожий на цінний цвітний метал, але насправді це пресована, пресовані відходи метала. Тобто це пиляка від якоїсь металообработки, просто переплавлена кое-як, кое-як там прокатана і з неї зроблені струни. Ці струни будуть жахливо строїть, тобто гітара буде не строїть на всіх ладах, але вони дуже дешеві і їх дуже легко зажимати. Тобто в дитини зажимати китайські струни на акустичній гітарі взагалі не буде жодних претензій. До мене приходили дітки, яким вісім років, і вони вже жали баре. Абсолютний не фейк, повториться ситуація, я прям засніму на мобілку і прям покажу, щоб ні в кого не було сумнівів. Далі. Є струни американські або англійські, або так звані струни. Це струни, які мають натяження плюс-мінус чуть-чуть більше, чим нейлонове, чим нейлонові струни. І тому є дуже велика потреба, щоб вони ставилися на отстроєну хорошу гітару. Щоб у них був маленький правильний зазор від струни до гітари. Тоді ваше чадо просто положить пальчики на гриф, трошечки пальчиком оцим прижме до грифа, і всі струни будуть уже зажаті. Не буде жодних питань. Е, наступне. Струни також металеві, не металеві, вони ще діляться на такі категорії діаметр. Лохи їх називають калібр. Що це означає? Це означає, що струна має свою товщину. Найчастіше записується на наборах перша і шоста струна. Вони пишуть там нуль десять, нуль одинадцять, нуль дванадцять. Норма для наших пальців, щоб у нашій, в наших пальцях була сила, щоб ми могли кулак класно зробити, щоб ми були повноцінними людьми, перша струна, світовий стандарт – це нуль десять. Якщо це світовий стандарт для всіх, тому ваше чадо також цю струну осилить зажать. Абсолютно струни, які зажимають нормально. Їх і не важко, і не легко. Абсолютно нормально. Тому, якщо поставити струни, наприклад, своєму чаду нуль дев'ять сорок два або нуль дев'ять сорок шість, тому зажимання з такими струнами не буде для дитини взагалі проблеми жодної. І хай вони будуть називатися латунь, тобто бронза. Є ще інший вид цих струн, називається фосфор бронза. Це коли у латунні струни додали ще определенні примісі металу, і струни робляться більш важкі. Ці струни, вони дають на інструмент більше натяження, але ці струни довше звучать. Тобто дитина, яка буде перебирати на гітарі і ще вона тільки вчиться, вона буде дратувати своєю поганою грою не пів хати, а геть всю хату і ще кухню, тому що ці струни будуть звучати довше. Вони, вони прямо пишуться на пачки фосфор, бронза. Тому, якщо дитина ваша вже научиться грати і вона вже класно грає, ці струни будуть дуже класно купити, якщо дитина вже хорошо грає, для того, щоб більше получати задоволення, вони дуже красиво звучать і дуже красиво звучать довго. Називається фосфор бронза. Якщо дитина тільки-тільки вчиться, взагалі тільки-тільки вчиться, і ви хочете на три літери послати е, вашого учителя, хочете освоїти гітарну е, оцю всю тематику самі, ви можете струни латунні придбати самі, поставити на любу отаку звичайну гітару. Любу. Можете поставити струни нікелеві для електрогітари. І буде ваше чадо зажимати легко акорди безпроблемно. Не буде важко, не будуть втомлюватися пальчики, не будуть втомлюватися руки. Дитина буде грати і їй буде хотітися грати. Якщо ви купите гітару з класичну, та ще й, не дай Бог, нову в магазині, і ви поставите їй лату, е, нейлонові струни, ваша дитина з утра до вечора буде тільки-тільки крутити колишки, щоб їх настроїть, тому що нейлонова гітара пливе значно швидше, розстраюється значно частіше. І навіть пісню програти на нейлоновій гітарі з початку і до кінця, не покрутивши колишки, навіть у вчителів не удається завжди. Особливо третя і друга. Тому, будь ласка, перед тим, як ви хочете придбати інструмент, ви подивіться це відео, якщо ви його не зрозуміли, подивіться ще раз і запам'ятайте, що учитель музики в музикальній школі або приватний вчитель музики – це, як правило, хороший психолог і маніпулятор. І та їзда по ушам, що він вам втирає, що струни стальні, дитині буде важко зажимати, я його до себе не запишу, то ви можете сказати, що ти бичара, ти скотиняка, чого ти не будеш мою дитину брати, якщо вона не хоче грати на нейлонових струнах, вона не хоче обучатися на нейлонових струнах. Вона не хоче. Нащо ти дитину заставляєш ходити в кедах, якщо вона не хоче ходити в кедах, вона хоче ходити в кросовках. Або інший приклад, навіщо, якщо дитина, наприклад, привикла ходити у своїх, е, в своїй любимій обуві, навіщо вона буде ходити в сварочних, е, наприклад, е, черевиках, які незручні, які важкі. Щоб вона тільки відчувала те, що її беруть, це абсолютно неправильно. І тому я закликаю перед тим, як знаходить гітару дитині, в першу чергу беріть з собою дитину, ідіть по тому оголошенню, де ви знайшли, давайте дитині в руки цю гітару і кажи: Саша чи Сережа, а ну-ка пощипай струни. Саша бере і питаєте, ну як тобі нравиться? Дитина каже, ну не знаю. Хорошо, підемо в другому оголошенню. Саша чи Сережа, чи Петя, ну, бринькай. Він бере Нравиться? О, да, нравиться. Якщо дитина каже нравиться, потім ви вже вступаєте вже з продавцом і кажете, там, можливо, ми цю гітару понесемо комусь, щоб її допрацювали, там, уступіть нам соточку-дві, щоб, ну, щоб ми вже приходили і займалися, щоб у нас гітара вже була отстроєна. Бо, як правило, гітару в отстроєному состоянні продають досить рідко або продають задорого. А якщо гітара недорога, то фактично завжди її треба допрацьовувати. І це буде максимально правильно для вас. У вас вже буде свій інструмент, свій інструмент, такий, який ви хочете. І у вас навчання піде значно швидше, вам буде цікаво, бо у вас уже є перше. У вас є інструмент, який вам нравиться, як він звучить. Це найпервіше. Ви ще нічого не зажимаєте, він вже нравиться, як вам звучить. І коли дитина робить перві кроки, не требуйте від неї надрезультатів швидко. Дай, дайте їй можливість сидіти і перебирати струни без включених гаджетів. Тобто всі електроприлади, телевізори, ноутбуки, планшети, зарядки мобільних телефонів. Геть все должно бути обезвучено і виключено геть. Заняття музикою має бути в невимушеній атмосфері з виключеними електроприладами. Ніщо не повинно дитину відволікати. Якщо вона захотіла піти, наприклад, на футбол або на е, спортивний майданчик, а ви кажете, ні, п'єсу, отам о, фрагментик ото вивчиш, зіграєш і біжи, ви ніколи дитину не научите полюбити інструмент. Ніколи. Ніколи це заняття, щоб понравиться мамі, не буде, він не приживеться до дитини. Це, я вам говорю сто відсотків. Я цих людей сотні перебачив. Я випадків бачив такі, що вам і не снилося. Можна віддільний канал завести на цю тему. Тому дайте можливість дитині обучатися поступово. Є така поговорка: не розколупуйте квітку передчасно. Квітка сама розкриється, прийде і свій час. Обов'язково заохочуйте, якщо дитина каже, можна я з другом поіграю, можна до мене друг прийде. Хай той друг приходить, хай друг бере свою гітару, хай вони двох бренчать. Їхнє навчання буде значно йти швидшими кроками вперед. Значно. Якщо дитина пробує зажимати акорд F, у неї він не виходить, і вона узнає, у, що, що можна якось щось там не дозажимати, або зажимати щось не то, то ви пояснюєте, що Якщо написано, треба оце зажать усе, і тут треба поставити, значить треба так. Значить ти поставив не так пальчики. Ви балакайте з дитиною. Просто дать інструмент, сиди, бренчи, покажеш мені готов, готовий фрагмент музикальний, я провірю. Так це не працює. Не будьте надзирателем для свого чада. Покажіть їй, що заняття музикою це і цікаво, це інтересно, а найголовніше, що е, це розвиває дитину. Тобто вона комунікує з іншими е, своїми однолітками, у них є спільні інтереси, вони, вони можуть розібрати якусь спільну понравившуюся мелодію. Це об'єднує людей і це завжди е, прививає у людини прекрасне. Я навіть знаю таких босяків, які ходили на злочини, які вели антисоціальний спосіб життя, які жили постійно, ну майже постійно на притонах, вони винесли з хати все. Вони мебель попродавали, вони продавали, в них осталося тільки один обоссаний матрас і гітара, на якій чотири струни. Тобто гітару вони вже продавали в останню чергу, і то вони питалися надуть, вони питалися дати ту гітару і сказати, позич мені, я тобі вечором віддам. І да, вони ті гроші не віддавали, гітару не віддавали, але це було останнє, що вони віддавали. От у них це їхнє, це було святе. Тобто вони до останнього можливість розставання з гітари відтягували. Якщо дитина до вас, е, наприклад, принесла, знайшла десь на, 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 на смітнику якусь поламану гітару і притягнула її в двір, не спішіть дитину ругати і не спішіть їй казати, де це ти притягнув, викиньте його, хтось там уже його поламав, на що ти притягнув в хату. Дитина хоче притягнутися до чогось гарного. Вона, її це приваблює, не відбивайте цю охоту. Не травміруйте, не сваріть. Ви скажіть, о, класно, ми от буде можливість, ми її справимо, і ти на ній ще зіграєш якусь класну пісню. Заохочуйте це. Не треба критикувати, сразу критикувати, тому що діти це швидко, швидко чують, навіть ваш голос піднятий на півтона, дитина це зчитує лучше любої собаки. Дуже уважно до, е, дослухайтесь те, що я кажу, і вам обов'язково ці слова пригодяться. А на сьогодні все.